Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Перша вікенд-ліга стартує вже зовсім скоро, ви формуєте свої склади і у вас часто виникають питання, а якого гравця краще взяти, а як мені сконструювати склад на такий бюджет, а хто краще, Мусіала чи Горецька, чи Беллінгем і купа інших запитань. Тож я вирішив відповісти одразу всім і створив три стартові склади на найближчу вікенд-лігу та на декілька тижнів під різний бюджет. Це не зовсім популярна рубрика на моєму каналі, пов'язана із геймплеєм, чомусь ви не дуже сприймаєте цей контент, але мені здалося, що це може бути корисним. Тож, якщо вам сподобається, обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Ну і якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Перш ніж ми почнемо, хотів би висловити свою подяку своєму товаришу, користувачу нашого Діскорда з нікнеймом Сізий, це кіберспортсмен з однієї з топових українських команд і Rivals League, який допоміг мені в створенні цих складів. Я йому їх скинув, він мені сказав, там отут можна такого розглянути гравця, тут такого. Тобто це дуже важливо, я вважаю, тому що я можу бачити зі свого боку, але ми завжди намагаємося брати найкраще в профі-гравців. Тож, друже Сізий, дякую тобі величезне за допомогу в створенні цього відео. Якщо ми говоримо конкретно про мій рівень грі, то він дорівнює елітному дивізіону в Rivals і 16 перемогам у Вікенд Лізі. Найкращий результат у FIFA 23 – це перший ран, 19 перемог у Вікенд Лізі. Ну і коли я намагаюся виправдати себе, чому я не роблю перший ран частіше, я завжди пригадую, що в мене дуже поганий інтернет, проведений за технологією DSL, постійні дисконекти, які справді заважають грати, але вже як є. Уважний глядач же міг побачити орієнтовну вартість складів, які я вам сьогодні запропоную. Це в нас 50 тисяч монет, 250 тисяч і 500 тисяч монет. Чому саме такі цифри? Я проводив опитування в своєму телеграм-каналі. Це було в нас за 3 дні з моменту старту FC24, скільки монет має моя аудиторія, і на першому місці з 30% опинився варіант від 100 до 250 тисяч монет. Я подумав, що в нас вже пройшов додатковий тиждень, тому люди трошки збагатніли, були вже якісь нагороди, і 250 тисяч монет, на мою думку, це такий бюджет, який може дозволити себе активний гравець FC24 на даний момент. Також я створив бюджетний склад для самих початківців до 50 тисяч монет і більш дорогий склад за 500 тисяч монет для тих, хто хоче вже по-багатому увірватися в першу вікенд-лігу. Я не робив склади за мільйон, два, там 5 чи 10, думаю, це буде не дуже актуально для вас. Тож, давайте переходити і розпочнемо ми зі стартового складу найбюджетнішого, а саме опція до 50 тисяч монет. Одразу хочу зазначити, що тут інколи стрибають ціни на футбіні, трошки це все діло лагає, якщо додаєш когось на лаву для запасних, то може змінюватись ціна, втім, плюс-мінус, я думаю, що ви можете орієнтуватися на цей бюджет.
Перший склад вашій увазі: на воротах Нік Поуп. Він завжди себе гарно рекомендував ще у минулих версіях FIFA. Тут йому дали плюс 4 до рейтингу. Думаю, це гарний бюджетний beast з англійської прем'єр-ліги. Пару центральних захисників нас складають дует з Ліверпуля Ібраїма Конате і Джо Гомес. Позитивні відгуки завжди на старті FIFA вони користуються попитом. Як опція, як варіант, ви можете використовувати тут Рейнілдо, це лівий аля центральний захисник з Атлетіко Мадрид. Він має 84-й pace і непоганий захист, тут же за вашим особистим бажанням. Фланги захисту в нас складаються з Алекса Морено, лівий захисник з Астон Вілли, 87-й pace. На протилежному фланзі в нас буде грати Хав'єр Моліна з Атлетіко Мадрид, 85-й pace, захисту трошки замало, як і в Морено, але я намагався підбирати найшвидших гравців, взагалі, яких можливо по бюджету, на фланги захисту, тому що pace на старті гри — це мета, тож Морено та Моліна — це окей. Переходимо далі, і центр поля в нас складає дует Бруно Гімарайш і Джоелінтон, це в нас Ньюкасл, два бразильця. Я думаю, багато хто буде грати ними на старті грі. Обидва дуже гарно збалансовані, без очевидних слабких сторін, тож можу вам рекомендувати їх в своїх складах. Ну і третім я сюди закинув Родріго де Пауля. Тут можна шукати якісь альтернативи, але мені здається, він дуже збалансованим. В нього high medium work rate, це важливо, якщо ми говоримо про гравця, який буде використовуватись як атакувальний центральний півзахисник в схемі 4-3-2-1, а саме під цю схему формувалися ці склади. 4 на skill moves, 3 weak foot слабкувато, але ми все ж таки маємо обмежений бюджет, тож Де Пауль в команді. Переходимо до атаки, і тут у нас також дует з Ліверпуля, ліворуч Коді Гакпо, 4-4 зірочки, гарна моделька для старту гри, потужний варіант за 7 тисяч монет. На вістрі атаки в нас буде грати Дарвін Нуньєс. Я думаю, ви багато відгуків стосовно цієї картки чули, вона на великому хайпі через режим еволюції, тож ви навіть можете його трошки апгрейднути. Ну і праворуч Габріель Жезус з Арсенала, також улюбленець наших стартових складів. Трошки заслабка weak foot, всього лише 3 і в нього, і в Дарвіна. Але я думаю, для стартових складів це буде дуже гарні опції, тому що, ну, по-перше, вони всі мають скрипти, для нападників це важливо. По-друге, за такий бюджет вам важко буде знайти адекватні альтернативи. Я грав за всі ці картки, в мене є в складі Коді Гакпо untrade, на Нунісі я трейдив і бігав за нього. Ну і Жезус — це Габі Жезус. Тож я думаю, що ефективність цих гравців у відповідності до монет, які вони коштують, вона на досить високому рівні. Як альтернативу в цьому складі будь-кому з атакувальних гравців ви можете використовувати Ангела Кореа. Це дозволить вам залінкувати Рейнілдо замість Джо Гомеса. Ну і Кореа — це більше комбінаційний футбол, це більше лівий стік, а Дарвін Нуньєс — це більше все ж таки pace, це закинути, пробігти І пробити. Також ви можете зібрати СБЧ Беніні замість Депауля, воно все ще актуальне, по статистиці дуже потужне, гарні відгуки, тож, як опція, можете обирати те, що вам до вподоби. Це перший склад, його орієнтовна вартість 50 тисяч монет на Футбіні, і я думаю, що для тих, хто тільки формує свою команду, він дозволить, в принципі, мати непогані результати, або якщо ви не хочете втрачати на складі в першій вікенд лігі, це також гарний бюджетний склад, я впевнений, ви залишитесь ним задоволені. Рухаємось далі, і тепер в нас іде такий середній клас і склад за 250 тисяч монет. Вашій увазі пропонується отака команда. Тут в нас мікс Ліги 1 і серії А. Я намагався використовувати різні ліги в різних складах, щоб вам було просто цікавіше побачити всіляких гравців. На воротах Джан Луїджі Доннарумма є в мене в антрейді. Навіть на одиничці зіграності цей біст витягує просто шалені удари, рятує мене постійно, тож він в команді, нуль питань. Пара центральних захисників: Кімпембе, Маестро, всі, хто грають у FIFA не перший рік, знають, що це за біст. І апнутий Бремер з Ювентуса. Тут будуть деякі сперечання, але за 7 тисяч монет я не думаю, що ви знайдете гарну альтернативу. 80 pace в нього є, розподілення непогане, і відгуки в ком'юніті дуже гарні на цю картку. За свої гроші варіант дуже топовий. Рухаємось на фланги захисту, і тут у нас пара італійців з серії А. Ліворуч Спінаццола, Рома, 4-4 зірочки. Замало трошки дефендінгу, але 91-й pace це компенсує. Ну і треба було десь економити. Тож Спінаццола в команді, праворуч Ді Лоренцо, один з наймєтовіших захисників правих в серії А і в цілому, напевно, в грі. Трошки не вистачає пейсу, але проте в нього дуже гарний захист, є фізика, навіть дріблінг, тож він може підключатися до атаки, і це гарна опція. Центр поля складається також з серії А. Опорний півзахисник Ар'єн Рабьо, він отримав гарний апгрейд, і це, напевно, така єдина опція, по якій є сперечання в цьому складі. Це не мета, ви маєте розуміти, але тінь йому киньте, стати розподілені непогано, 3-3 зірочки, але для опорного півзахисника це не так важливо. Праворуч від нього в нас Нікола Барелля, і це full мета картка. Незважаючи на 3-3, ті, хто грають у FIFA давно, вони пам'ятають, що Барелла завжди full meta, всі його версії грають краще за свої стати. І незважаючи на те, що в нього при рейтингі 86 немає жодної стати вище, ніж 86, повірте, він коштує своїх монет, 22 тисячі за цього біста, це просто подарунок. Він нас буде грати box-to-box а. А центральний атакувальний півзахисник — це в нас Генріх Мхітарян, 84 рейтинг, inform, 28 тисяч монет, medium work rate, це трошки поганенько, але 4-5 зірочки і Гарні стати, має захисні здібності, на стилі зіграності тінь. Я думаю, він буде шикарно виконувати свої обов'язки. На лівому флангі в нас опинився Хвіча Кварацхелія, і тут шалений апгрейд відносно його срібної картки у FIFA 23. 5-5 зірочки, і це дуже важливо, якщо ви хочете досягати результат проти мета-захисників суперника, вам потрібна і слабка нога, щоб ви могли бити і з лівої, і з правої, ну і scoop turn, ball roll scoop turn ніхто не відміняв, п'ятірочка на фінтах, це дуже важливо. 84 пейсу трошки замало, ви маєте це розуміти, але за свою ціну 5-5 картка, я думаю, це компенсує повністю недостаток пейсу. Киньте йому Хантер, буде він у вас бігти на старті гри. Праворуч Федеріко К'єза, ще один гравець Ювентуса. Я бігав за цю картку, коли трейдив на його Nike версії. 4-4 зірочки, біжить, б'є, просто жодних питань. Мета-картка за свої гроші. Ну і ціна в майже 50 тисяч монет за 84 рейтинг. Вона, я думаю, говорить сама за себе. Ну і в центрі нападу в нас дуже цікавий персонаж, новий трансфер ПСЖ, Коло Муані, має завжди цікаві special версії у всіх FIFA, і тут його золота картка, 84 рейтинг, але він також коштує 30 тисяч монет, і це багато про що говорить. 4-4 зірочки, шалений pace, 90-91 розподілення, це дуже важливо, і він дуже метовий, грає краще, ніж за свої стати, тож сміло можу радити вам його в свої склади, не пожалієте, в мене є в антрейді. Отакий склад у нас виходить за 250 тисяч монет. Я тут не додавав жодних альтернатив, тому що воно було якось все дуже так плотненько-плотненько, знаєте, там Хвічі альтернативу важко було знайти, К'єзі. Якщо ви саме подивитесь, то, я думаю, побачите, але, можливо, когось цікавенького ще зможете порадити в цей склад. Я з радістю почитаю про це в коментарях. Ну і останній на сьогодні склад по-багатому або FC24 Донецький за 500 тисяч монет вашій увазі. І тут в нас Ла Ліга і Бундесліга. Такий мікс. Напевно, багато хто з вас очікував побачити Прем'єр-лігу, Тоналі, Де Брюйне, але я вирішив трошки здивувати, в тому числі і через те, що тут є багато гравців, за які я особисто грав, і яких я можу рекомендувати, які грають навіть краще за свої стати. Поїхали. На воротах в нас Мануель Нойер. В мене тут стояв спочатку Тер Штеген, і якщо у вас є зайві там 10 тисяч монет, ви можете поставити Тер Штегена, але Сізі мені каже, що їх вся банда грає саме Нойером, і треба ставити Нойера, тож не смію сперечатися, хай буде Нойер, але воротарі, ви маєте розуміти, комусь подобається один, комусь інший, тож пробуйте самі, 10 тисяч монет, я думаю, при ціні складу 500к ви якось знайдете.
Центр захисту, і тут одне, напевно, очікуване прізвище і одне дуже цікаве. Давайте розпочнемо з Рональда Араухо. Full meta картка за 86 рейтинг, 90 тисяч монет. Може зіграти ще й правого захисника, тож для лінків це вам знадобиться. Швидкість є, захист є, і найголовніше, в нього є трейти. Взагалі, коли ці склади я формував, я намагався шукати гравців, в яких є трейти, тому що я бігав за Мусіалу, і його цей шалений трейт з дріблінгом, це просто неймовірно. Так само в мене є Кюнде, і його трейт на захист — це просто full meta. Тож, якщо була опція обрати, наприклад, між Араухо і Рюдігером, я обирав саме Араухо через його кількість playstyles. Подивіться просто, є Playstyles плюс на блок, це буде автоблоки, це імба, і Power Header, Jockey, Anticipate, Slide Tackle, Acrobatic, це просто вау. Ці всі трейти, повірте, вони нові в грі, тому вони працюють. Тож, це в нас перший захисник, саме він, а не Рюдігер. Другий варіант, і це вас здивує, напевно, тому що це Мац Хумельс із пейсом всього лише 70. Але, по-перше, йому дали величезний буст 17 відносно його золотої картки. По-друге, подивіться на його playstyles. В нього є playstyle плюс на перехоплення, також передачі лонгболом, і також jockey, Anticipate, Trivela і Aerial дуелі. І незважаючи на невеличкий pace, якщо ми йому кинемо стиль зіграності Shadow, то буде в нього 78-й, він lengthy, він має бігти, і найголовніше, він захищається, 95-й захист. Я бачив дуже багато позитивних відгуків стосовно нього в ком'юніті. Переходимо на фланги захисту, і тут в нас знов метовенька, Альфонсо Девіс ліворуч, ви всі знаєте, хто це такий, і Фрімпонг праворуч, ви також знаєте, хто це такий, я не думаю, що мені навіть доведеться час витрачати на цих хлопців. Рухаємось в центр поля, і тут у нас дуже цікавий персонаж Джошуа Кімміх. Я бігав за його версію Winter Wild Cards ще в 23-й версії FIFA, потім в мене був червоний TOTS, і коли я завжди виконував якісь завдання на Бундеслігу або ще щось, я завжди казав, що цей хлопець грає краще, ніж в нього намальовані стати. В нього всього лише 70 pace, але повірте, він біжить швидше, ніж цей 70 pace. Я не знаю, як це пояснити. Плюс в нього є скрипти, плюс в нього є playstyles, тому опорна зона в нас саме за Джошуа. А далі, праворуч від нього буде box-to-box, і це в нас Маркос Льоренте. Full meta картка. Я не знаю, як її йому дають кожного року 84 рейтинг і нащо, але бюджетний біс, всього лише 24 тисячі монет ця картка коштує, може зіграти і праворуч в захисті, і залінкувати вам це все діло допоможе. І взагалі стосовно Льоренте не має бути жодних запитань. Позицію третього центрального півзахисника, орієнтованого на атаку, в нашій команді займає Джамаль Мусіала.
І мені пощастило, він мені випав в паці. Я вам хочу сказати, що це просто неймовірний beast. Я не знаю, чому він коштує всього лише 70 тисяч монет, ну то що знаю, але ми не про трейд зараз. Втім, в нього є така штука, називається це Playstyles Technical, і коли ви натискаєте R1, то цей гравець може просто півполя пробігти сам, і м'яч в нього просто як приклеєний до ніг. Я не знаю, як це пояснити, це треба спробувати. Повірте, це full мета картка. Окрім того, в нього п'ятірочка на фінтах, я можу робити свої scoop turn и, я можу робити еластико, в нього Weak Foot 4, і це теж дуже важливо. Також є Playstyles Flair, First Touch і Trickster, і в нього дуже гарні стати, є і pace, є і удари, 91 дріблінг, стиль зіграності Hunter йому кидаєте, щоб на атаку більше працював, і це просто game changer за свої монети, одна з найкращих карточок в грі. Переходимо до атаки, і на лівому фланзі, напевно, найменш очікуваний гравець, коли ми збираємо склад за 500к, але повірте, Карім Адеємі коштує своїх 26 тисяч монет за 80 рейтинг. 96-й pace, один з найбільших в цій грі. Є невеличка проблема з ударами та передачами, але дріблінг 81, і цього достатньо. Я думаю, що йому можна кидати стиль зіграності фінішер або стиль зіграності навіть Deadeye, залежить від того, де його ви використовуєте. Якщо на фланзі, як бігунка, то краще Deadeye. Якщо десь там отак, от як ми 4-3-2-1, як одного з нападників, фінішер, і можете подивитися самі на ці стати. Ну, не пасує він, але зараз ніхто не пасує, але він біжить, він б'є і він має скаження просто playstyles. Тож Адеємі в команді на своєму місці. Далі праворуч буде грати Рафіня, і тут є альтернативний варіант, зараз я вам про нього розкажу, але в основу поставили саме Рафіню, щоб мати можливість використовувати Альфонсо Девіса на фланзі захисту. 4-4 зірочки, 90-й pace, він також гарно біжить. 79-й удари, 78 передачі, трошки замало, але ми можемо це пробустити стилем зіграності. І 86-й дріблінг, це дуже багато як для старту гри. Метовий гравець, high-high work rate и. Я думаю, що він коштує своїх монет і ви будете ним задоволені. Ну і на вістрі нападу в нас просто відкриття, напевно, цієї FIFA Антуан Грізман, маленький принц з Атлетіко Мадрид, який отримав плюс 5 за минулий сезон. Так, йому не накинули пейса, але всі інші стати в повному порядку, і в нього є неймовірний playstyle плюс на finesse shot и, в нього вони летять просто, я не знаю як. 100 тисяч монет ця картка коштує, і він тільки набирає, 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 і це не дарма. Окрім Playstyles плюс на finesse shot, в нього ще купа звичайних Playstyle, які допомагають йому просто розривати оборону суперників. Так, є невеличка проблема з пейсом, але вона вирішується за допомогою стилю зіграності Hunter. Ну і троєчка на weak foot — це, напевно, замало, але якщо б в нього було 4-4 і ще й більше пейсу, коштував він, напевно, 300-400к. Як альтернативну версію цього ж самого складу ви можете використовувати таку опцію. Замість Рафіні і Альфонсо Девіса в нас виходять Родріго і Грімальдо. Грімальдо також дешевий beast з пейсом 84 рейтинг. Ну і щоб Араухо залінкувати, замість Нойера ми ставимо у ворота Терштегена, але вам тут знадобиться тренер-бразилець, а це ще додатково 5 тисяч монет. Тут же обирайте самі, Родріго — це beast в атаці, але чи буде він настільки краще Рафіні, щоб нехтувати Альфонсо Девісом? Спробуйте, пограйтеся. Я думаю, що обидві опції мають право на існування. Тут вже обирати вам. Ну що, друзі, таке вийшло відео. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якісь цікаві картки, можливо, подивилися очима іншого гравця на те, чого раніше не помічали. Якщо вам допомогло це відео, не забудьте підтримати його лайком, залишити якийсь приємний коментар. Ну ми побачимо з вами, коли побачимо. Все як завжди. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.